Робочий тиждень добіг завершення, отже, підсумовуємо. Головне – це п'ятниця, п'ятнадцяте грудня. Дякую, що ви з нами. Спочатку коротко про найрезонансніші події країни. На Закарпатті депутат підірвав гранати під час засідання сільської ради. Постраждали двадцять шість людей, підривника намагаються реанімувати. На кордоні з Польщею збили трьох українських водіїв. Наїзд скоїв кермувальник автомобіля на польській реєстрації. Його затримали. У вівторок хакери зламали захист найбільшого українського мобільного оператора «Київстар». Відповідно, кілька днів українці були без мобільного зв'язку. Він і досі відновлюється. Користувачам заблокували доступ до національного роумінгу, щоб не перевантажувати мережі інших операторів. Ну а шахраї скористались ситуацією і досі намагаються виманити гроші, обіцяючи компенсацію нібито від «Київстару», тому будьте обережні. І крім того, цього тижня суд продовжив запобіжний захід народному депутату Нестору Шуфричу ще майже на два місяці і скерували до суду справу народної депутатки Людмили Марченко та її помічниці. Їх викрили на отриманні хабаря за перетин кордону ухилянтами. Про все це та інше актуальне на Тернопільщині розповім за мить. Цього тижня Тернопільщина попрощалася із відомим лемком Олександром Венгриновичем. Все життя він присвятив встановленню історичної справедливості і збереженню лемківської культури. Останню шану Олександру Венгриновичу віддали і наші журналісти. З Олександром Венгриновичем прощаються у Тернополі патріот України, лемок, громадський діяч, почесний громадянин Тернополя, голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина». Бог дарував йому довгий вік, кажуть знайомі. Усі свої вісімдесят чотири роки він працював і надихав, їздив і мотивував. Сам він депортований, тому усе лемківське йому боліло.
To był wielki człowiek. Tak duchom, jak i charakterom.
Він був великою людиною і духом, і характером. Його життя не було легким, бо виїхав з дому ще коли мав шість років. Тому він не пам'ятав ту історію, але пам'ятав тяжку дорогу, щоб тут, на Україні, залишитись.
Нині згадки про нього на світлинах та у відео, на екрані, а ще в пам'яті усіх цих людей, які прийшли, аби востаннє подякувати за все, що пан Олександр зробив для українців.
От я його таким сяючим, як сонце, пам'ятаю, з усмішкою, білим по білому. Його виступи завжди відзначалися такою, знаєте, такою якийсь о, таким лемківський, такою лемківською особливістю, навіть в спілкуванні. Він завжди був дуже дотепний, завжди він міг, знаєте, крім трагічної нашої гілки, щось озвучити таке дотепне, що було, власне, характерне для лемків. Звісно, дуже тяжко прощатися з людиною, яка стільки зробила для відродження цієї гілки лемків.
Відомий пан Олександр насамперед завдяки роботі із депортованими лемками. Зібрання, фестивалі, музеї – все, що існує в Україні, пов'язане із вимушеними переселенцями, асоціюють саме із ним, Венгриновичем. Тож і прощання нині зачитують лемківською.
Від нас пішов так, наш няньо, вірний син Лемківщини. Він нам завжди допомагав всьому. Ми в Кузові пам'ятник відкрили. Він всюди нас, і на ватри, на управління, допомагав, підказував. Ну, як сказати, няню є няню. Батько такий, дійсно батько.
Все своє життя він практично віддав для того, щоб піднести морально дух тих людей, яких ті влади принизили. Велика праця, велика, велика робота, за що він заслуговує велику повагу всіх переселенців.
Саме завдяки праці Олександра Венгриновича лемківська культура була широко популяризована, продовжувала існувати і мандрувати.
Саме такі люди були носіями ще тих давніх правдивих лемківських практик, культурних, мови, звичаїв, обрядів, яких з кожним днем важче буде зберігати, і шкода.
Величезна людина – це ціла епоха. Людина, яка варта багатьох. Я дуже вдячний всім тим, хто прийшли вчора помолитися, прийшли сьогодні помолитися. Велика йому шана, повага, велика йому вдячність. Але я думаю, ту справу, яку вів він, має бути надалі продовжена.
Наш няньо, наш батько – так називали його переселенці лемки. А нині дякують за зроблене, обіцяють продовжувати гідну справу великого сина України. Далі говоримо про допомогу для захисників. п'ятдесят дронів з Тернопільщини передали шістдесят сьомій окремій артилерійській механізованій бригаді. Партію, яка вже вирушила на фронт, закупили за кошти обласного бюджету. Чому такі дрони зараз вкрай важливі на передовій? Дивіться.
Це еф пі ві-дрони, те, що зараз надзвичайно потрібно нашим захисникам. Їх використовують проти живої сили і військової техніки супротивника. п'ятдесят таких уже сьогодні поїдуть на фронт нищити ворога. Кажуть, закупили нову партію дронів за кошти обласного бюджету і передали шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді зе ес у, яка захищає нас на нулі.
Перша партія десять дронів, які ми були передали, вже практично хлопцями використано.
І ці дрони зарекомендували себе як хороші воїни в справних руках наших військових.
Дрони, кажуть, на фронті річ необхідна, адже втрачаються вони щоденно.
Вони звернулися до нас листом. Буквально ну, не пройшло місяця часу, як ми швидко організували закупівлю.
Передають місцеві органи влади таку допомогу уже не вперше. Наразі планують налагодити комунікацію так, аби передавати їх на постійній основі. Найважливіше, кажуть, завдяки дрону противника можна уражати дистанційно.
Це, по-перше, зберігає життя бійців, не наражає їх на небезпеку. І вони більш мобільні в роботі, як артилерійські засоби і будь-які інші вогневі. Коли йдуть активні дії, п'ятдесят штук може бути використано за один день всього лиш. Але шкоди вони можуть противнику наробити п'ятдесят штук. Ой, дуже великої.
І додають, використання цих дронів допоможе бригаді ефективніше нищити ворога і пришвидшить нашу перемогу.
Сучасно, технологічно та інноваційно – саме так матимуть змогу навчатися і розвиватися учні, студенти і фахівці в різних сферах чи навіть люди з інвалідністю. Адже на базі ЗУНу відкрили новий освітній простір – імерсивний мультифункціональний хаб. Усе це виглядає дуже видовищно, хочу, аби і ви це побачили.
Сучасно, технологічно та інноваційно. Саме так матимуть змогу навчатися і розвиватися учні, студенти, фахівці у різних сферах чи навіть люди з інвалідністю. Це про новий освітній простір під назвою «Імерсивний мультифункціональний хаб». І створили його на базі Західноукраїнського національного університету. Основна мета, кажуть, у сприянні розвитку інклюзії та цифрової освіти серед тернополян.
Взагалі в центрі можна буде проводити час, навчаючись, проводити час, працюючи спільно в онлайні за допомогою ві ар-сетів та тієї самої голограми. І е, я знаю, що у голови ОВА є дуже багато ідей, я сподіваюся, про які він розповість, які стосуються і ментального здоров'я, і реабілітації.
Відкриття такого хабу стало можливим завдяки співпраці між органами державної влади, організаціями, міжнародними партнерами. А найголовніше, що все тут безкоштовно. Орієнтований простір саме на те, щоб підвищити розвиток цифрової освіти різних верств населення, зокрема і вразливих груп – людей з інвалідністю, ветеранів, В П О, людей, які на межі бідності.
Ми привикли, що реабілітація – це має бути ходульки, це має бути там медсестра, ще така річ. А насправді оці гаджети, створення там різних додаткової реальності, скажімо, віртуальної, да, можна зробити багато речей. Тобто, ну, банально, це айтішники-медики, я вже сьогодні це втретє говорю, напевно.
М'ячик, який кидається, з якою силою, з якою швидкістю і як кидає. Це все в голові в людини, і це потрібно розробляти ці речі.
На базі хабу, кажуть, можна розробляти віртуальні навчальні лабораторії з доповненою реальністю. Це допоможе підготувати фахівців різних спеціальностей.
Куди, як довго дивиться людина, звідси ми розуміємо карту уваги, як переміщується вона по простору. Далі тіло, як воно рухається, карта переміщень тіла у просторі. З цього ми розуміємо, як тіло відповідає на ті чи інші досвіди, і з цього розуміємо, який прогрес у нас іде, наприклад, якщо це реабілітація.
Тут створити тернополяни можуть й програмні продукти для медичної реабілітації пацієнтів з різними травмами.
Ми вже починаємо працювати над проектом реабілітації військових. Це на часі, це дуже важливо.
Тут, кажуть, доступні і новітні планшети, ай ар-гарнітури, а ще голограми й цифрові дошки.
Система для голограм, яку ми сьогодні будемо показувати, просто щоб ви уявили вашу крутість, вона не продається. Тобто її купити неможливо.
Зокрема, тут, у імерсивному мультифункціональному хабі, проводитимуть безкоштовні публічні зустрічі, події, навчальні уроки. Тож в його рамках уже створено п'ять робочих місць та закладено умови для розвитку навичок у сфері цифрової освіти.
Ну і до інших тем наші журналісти цього тижня побували у найбільшій різдвяній шопці України. У церкві святого апостола Петра вже завершують облаштування вертепу. Цьогоріч на відвідувачів очікує одразу кілька новинок. Чим осучаснили шопку цієї зими, вже знають наші журналісти, тож дивіться й ви. Оновлення у найбільшій шопці України. Її встановлюють у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Роблять це уже вісімнадцятий рік поспіль. Традиційно у центрі шопки селище Вифлеєм, де народився Ісус Христос, а також інші біблійні сюжети про життя Господа.
Ця ціла шопка – це є певна така постанова всіх, якби цілого всесвіту. Що хто робив? Ті, що робили, йшли там, ті, що пасли там овечок, ті, що там робили, пекли хліб. Тобто якби цілий світ заінтересований в чомусь своєму. І насправді не помічає те, що народжується Ісус Христос. Тому Він сьогодні буде стояти в центрі.
Та цьогоріч маємо ще одну важливу подію. вісімсот років тому святий Франциск Ассізький задумав встановити перший вертеп.
Перший раз зробив такий вертеп у е, такому селищі Гречіо, де, власне, скликав усіх селян, щоб вони подивилися, як це було в Бетлеємі. Святий Франциск буде стояти при, е, само, при самих яслах, тобто так, як він стояв тоді, вісімсот років тому.
Каркас шопки незмінний, його вже встановили, далі оббивають папером, надають об'єму і встановлюють рухомі елементи з попередніх років. А от родзинка – новий бліндаж, де вечеряють військові.
З одної сторони це буде сімейство сидіти, так як, так як зазвичай у нас є, а з другої сторони буде бліндаж, тобто В холоді, в зимноті, так, щоб теж якось відзначити те, що зараз переживає країна.
Додасться кілька замків нашої країни, а також зруйновані будівлі, аби показати наслідки війни. Але будуть і елементи, які говорять про відбудову. Шопку найбільшою називають неспроста. Її висота до тридцяти п'яти метрів, а ширина майже тридцять. Уже другий тиждень щодня тут працюють близько п'ятдесяти людей. Це отці храму і волонтери. Вони ж мають для українців ще один сюрприз.
Цього року буде ще так само шопка у нас на території парафії, буде живий вертеп. Тому так само буде дуже цікаво подивитися, буде якісь ягнятка маленькі, баранчики, якась живність.
Готову шопку тернополяни та гості міста побачать у надвечір'я Різдва з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. І діяти вона буде до другого лютого, тобто до Стрітення Господнього. І Вифлеємський вогонь миру вже у Тернополі, символ єдності і тепла до нашого міста традиційно доправляли пластуни. Найперше його передадуть українським захисникам, а також в храми, школи і лікарні. Як можуть отримати Вифлеємський вогонь всі охочі тернополяни? Про це розказуємо далі.
Вифлеємський вогонь миру у Тернополі. Місцеві пластуни кажуть, привезли його у наш край перед різдвяними святами, аби передати насамперед мужнім захисникам, а також у храми, школи, лікарні, дитячі будинки.
Ми будемо поширювати максимально вогонь по різним установам, де люди зможуть його переобрати собі.
Ми залучили людей з Тернопільської округи, котрі мають перебирати цей вогонь. Приїхало вже чимало людей, серед котрих є як і новацтво, тобто діти шести-одинадцяти років, так і старше членство.
Полягає акція у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. З Австрії вогонь доставили до кордону, там його зустріли представники пласту. І зі столиці до Тернополя везли потягом.
З Відня в Україну доставили вогонь десятого грудня, тобто вчора, і відбулася урочиста передача у Києві у Софіївському соборі. На цій передачі були присутні і наші представники, це голова Тернопільського пласту та голова пласту Тернопільської області. Вони переобрали цей вогонь і завдяки потягу привезли його вже сьогодні сюди.
Так, уже понад двадцять років участь в цій акції бере Тернопільський пласт. Дев'ятий рік під час війни стараються вчасно передавати вогонь усім, адже це символ єдності й тепла. А для наймолодших скаутів свічка з вогнем має ще одне значення.
Що скоро буде перемога.
Символічний вогонь запалюють скаути у палестинському місті Вифлеєм та поширюють у інші країни. Вогонь символізує мир, любов та добро. Ця традиція, розповідають, існує ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. А ось в Україні вогонь вперше з'явився у дев'яносто другому році.
Традиція передавати Вифлеємський вогонь саме перед святом Різдва, вона символізувала те, що вся Європа, а за нею пізніше приєднався і весь світ, хоче миру.
В сьогоднішній день ми зовсім по-іншому розуміємо мир, тому що вже нам не загрожує холодна війна, але в нас інша війна, тому що московський окупант прийшов на українську землю для того, щоб знищити українську державу і поневолити український народ. І сьогодні ми розуміємо, що нам не потрібен будь-який мир і будь-якою ціною. Ми хочемо перемоги.
Вифлеємський вогонь миру зберігатимуть до Різдва, розповідають організатори. Тут, у пластовій домівці, стоятиме лампадка з вогнем. Запрошують і вас, тернополяни, завітати сюди і забрати вогонь у власні домівки, аби поділитися з друзями, родиною чи поставити на святковий стіл.
Цікава вистава і подарунки. Свято для півтисячі дітей-захисників організували у Тернополі. Запрошеним зі сцени показували Попелюшку. Також малюки долучилися до майстер-класів. Як усе відбувалось, дивіться. Різдвяну виставу для дітей-захисників, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину, організували у Тернополі. Малеча переглядала кришталеву туфельку за мотивами казки «Попелюшка». Діти поринули у дивосвіт і на мить забули про страшні реалії війни, повірили в казку і в те, що все в житті можливе, головне вірити.
Тож грайливо і райдужно, дороге дитя, зачаруй на радощі, на усе життя. Я не можу себе впізнати. Ой, впізнала.
Актори на сцені – це самі ж організатори свята. Вони перемістили дітей в атмосферу різдвяного балу, співали і танцювали. Малеча всім задоволена, адже дуже любить цю казку, а також актори змогли їх розвеселити.
Мені все сподобалося, дуже класно. Мені все сподобалось, там все цікаве.
Підготовка до Різдва – це справжнє диво не тільки для дітей, але й дорослих. Проте у воєнний час саме малеча потребує створення атмосфери свята, а також приємних подарунків.
Я бажаю, щоб Різдвяні свята, і ця дуже класна сьогоднішня історія, яку ви бачили на сцені, щоб вона принесла вам задоволення, нашій країні принесла мир і перемогу. І щоб ви надзвичайно багато могли тішитися своїм дитинством, і щоб ніякі повітряні тривоги, вони сьогодні москалі хотіли нам зірвати виставу. Не вдалося це?
Я хотів би побажати усім, щоб ми були всі здорові, щоб оця різдвяна зірка, цей Ісусик, який народиться, щоб він нам приніс в Україну все те, що, напевно, ми мріємо. Від найменшої дитинки до дорослої людини ми мріємо про одне. Ми мріємо з вами про перемогу. Так, дітки?
Ми віримо в наші Збройні Сили. Ми сьогодні дякуємо всім нашим захисникам, захисницям, які захищають нашу країну.
Діти взяли участь і у майстер-класах, які для них підготували організатори. Це створення прикрас на ялинку, розмальовування торбинок, а також були і веселі танці з аніматорами. На дійство зі своїми доньками завітала Ірина. Розповідає, вони щасливі, адже люблять різдвяні свята і завжди очікують на цю зимову казку.
Для дітей це важливо відчувати підтримку людей, які організували це свято, які запросили аніматорів. Нам дуже важлива підтримка людей, тому що, самі розумієте, в країні війна, і діти так обділені є любов'ю.
Сім'я приїхала з Озерної. Дівчатам всього дев'ять і шість років. Сьогодні вони малюють, танцюють і усміхаються.
Мені тут дуже подобається. Зараз я розмальовую сумку. Я ще е, була на низу з аніматорами, вся, грали всякі ігри, танцювали.
Загадала бажання на Новий рік?
Так.
Яке?
Щоб закінчилась війна.
На свято запросили дітей з усієї області. Це діти наших героїв, які заслуговують на казку.
Брали тих дітей, які мають вже статус дитини, яка втратила батька, ну так чи інакше, або безвісті відсутні. У нас зараз сьогодні по списку п'ятсот дітей, велика кількість дітей і посмішки на очах дітей, значить ми подарували бодай в цей день, бодай в цю хвилину дітям якесь щастя, радість і свято.
А окрім гарно проведеного часу, малечу очікували подарунки і солодощі. Далі ж до інших тем, не менш важливих, цього тижня ми разом з активістами порушили болюче питання. Дикі качки лишились зимувати в Тернополі, проте відколи став вкрився кригою, птахам важко знайти собі харчі. Як можна допомогти вижити птахам в холод і чим категорично заборонено їх годувати, дивіться. Дикі качки залишились зимувати у Тернополі. Тут, на нашому ставі, ці пернаті блукають по льоду у пошуках їжі. Цьогоріч вони не полетіли у теплі краї, і головна причина – місцеві їх відгодували і приручили. Але так дбали про них влітку. А з настанням холодів людей у парках менше, а отже і їжі у птахів мінімум.
Коли озеро вкривається кригою, то їм дуже важко знаходити собі їжу, тому що вони їдять взагалі до якихось маленьких рибок, чи комашки, чи ряску. А коли все, ну, в кризі, то відповідно їм важко шукати їжу.
Це Уляна, і саме вона підняла питання зимівлі качок на місцевому ставі.
Я побачила, що все озеро вкрите кригою, тільки невеличкий шматочок ось тут був, ну, без криги, і багато качок було тут. Трохи далі я побачила вмерзлих в лід птахів.
Вивчивши це питання, Уляна переконалась, качки можуть перезимувати у нас, але якщо будуть мати їжу. Тож активно почала шукати, як допомогти диким птахам. Тепер вона приносить сюди горох і крупи, підгодовує пернатих, аби ті мали сили.
Можна годувати їх подрібненими овочами, можна годувати їх крупами, це овес, ячмінь, пшениця, можна кукурузою, горохом колотим, це для них хороше джерело білка і допомагає їм якраз власне пережити зиму, вівсяними пластівцями.
Долучатись до такої справи Уляна просить усіх небайдужих, але наголошує, хлібом годувати птахів не можна, а особливо цвілим.
Виникає така хвороба, як аспергільоз, це вона викликана грибком цвілі. І, відповідно, через цю хворобу вона дуже поширюється і через неї може все поголов'я, ну, вимерти.
До заборонених продуктів відносять кабачки, гарбузи і каші, зварені на молоці. Уляна зізнається, сама ніколи не задумувалась над тим, як взимку живеться птахам. Тому добре, що її пост в інтернеті викликав зацікавленість людей. Натомість, поруч із місцем нашої зйомки ми знайшли мінімум перехожих, які підгодовують качок.
Треба знати, що давати. Бачу, що стараються люди, я то так голубів більше.
Я ж кажу, я тут рідко буваю.
Ну, я бывает приношу, это, крупу есть там дома, беру, кидают на лед, они кушают. Ну, люди подкармливают, так что выживут.
Пан Микола з Херсону і в нас живе тимчасово, каже, знає, коли замість води лід, качкам важкувато.
Сейчас лед, если замерзнет, вот проблема, когда замерзнет все. Так что они будут делать и как они будут выживать.
А от пан Богдан – рибак. Тут буває часто і теж задумується над складною зимівлею птахів. Коли що має, тоді і підгодовує.
Йду з рибалки, що лишнє кидаю качкам. Хліб, каша. Треба підгодовувати, бо вони лишилися тут. Вони голодують. На леді голубі під, підгодовуємо. От там тільки сяду, і вони відразу прилітають, їсти хочуть.
Загалом зоозахисники кажуть, усі тварини взимку потребують додаткового харчування. В холоди вони витрачають багато енергії, яку треба відновлювати. Тому найкраще, чим ми можемо допомогти птахам, і не тільки нагодувати їх. І на завершення історія успіху Павла Михайлиці, двадцятип'ятирічний тернополянин, призер чемпіонату світу з кікбоксингу і тренер діючого чемпіона. Його вихованець Владислав Касіян зайняв перше місце і здобув золото. Про участь у змаганнях самого Павла і як довго він йшов до перемоги, дивіться. Біг, фізична підготовка, спаринги і технічна складова, а ще наполегливість і цілеспрямованість. Завдяки цьому двадцятип'ятирічний Павло Михайлиця здобув призове місце на одному з найпрестижніших змагань – чемпіонаті світу з кікбоксингу ВАКО.
Це є срібна медаль з чемпіонату світу. Ось так вона виглядає.
Там юний хлопець представив себе і у ролі спортсмена, і у ролі тренера.
Як спортсмен здобув друге місце, провів чотири поєдинки, три поєдинки виграв, В фінальному поєдинку поступився спортсмену з Хорватії.
А от як тренер каже, роботу вдалося виконати на усі сто відсотків. Владислав Касіян, з яким Павло кілька місяців поспіль активно тренувався, зайняв перше місце і здобув золото.
Як тренер налаштовував, розминав влада, влада, секундував, налаштовувались на бій, розглядали бої суперники, вибирали стратегію. І так само, як спортсмен, сам готувався до своїх боїв.
Ці змагання проходили у Португалії. Павло боровся у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів у розділі К один.
Найважливіший бій для мене був це з іспанцем, з ним я зустрівся в півфіналі. Там того року я поступився йому на Кубку світу, і мені було принципово взяти у нього реванш. Я його переміг та вийшов у фінал.
До чемпіонату, каже Павло, спеціально не готувався, лише намагався завжди тримати себе у формі. Це чи не найважливіший критерій.
Тобто чемпіонат світу – це така лан-, це такий рівень змагань, до яких потрібно готуватися не місяць, не два, не рік. Треба готуватися довго.
Посилив тренування спортсмен вже в останні два-три місяці. Займався двічі на день, по п'ять разів на тиждень. Та все ж це його стиль життя – працювати у такому режимі постійно.
Вони тренуються двічі на день, п'ять днів на тиждень. Вони, ну, тобто це їхній стиль життя, вони працюють в такому режимі постійно. І от в момент підготовки до змагань вони в максимально високому темпі працювали, тобто у них кожен день був, були і пробіжки, і фізична підготовка, і спаринги, і технічна складова. І хлопці готувалися разом. Павло, Михайлиця Павло, це, скажімо так, тренер цієї групи, який безпосередньо працює з, ці, з цими спортсменами. Він так само, можна сказати, і граючий тренер, тому що він сам виступає і тягне за собою хлопців, він є лідером цієї групи.
Павло Михайлиця уже понад дев'ять років займається спортом. Кікбоксингом, каже, почав захоплюватись не так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому. Плани на майбутнє є. Робити все для того, аби якнайшвидше стати найкращим кікбоксером у світі в аматорському спорті, а після і у професійному. Що ж, на цьому в мене все. Я чекатиму вас біля екранів завтра. Дякую, що цю п'ятницю ви провели у нашому товаристві. Мирних вихідних і допомагайте Збройним силам.